Привіт-привіт! Ви дивитесь програму про юних талантів Закарпаття «Більше ніж хобі». Нещодавно у Чинадії відбувся благодійний пленер мистецтвознавців, метою якого стали зацікавлення вихованців дитячого будинку прекрасним та розвиток їхнього естетичного смаку. Усі діти весело провели час, дізнались чимало нового і взяли участь у кількох майстер-класах. Детальніше про це все ви дізнаєтесь, переглянувши сюжет.
Справжнім передноворічним сюрпризом для вихованців Чинадіївського дитячого будинку стали відвідини альпійської артсадиби «Золота рибка» та участь у мистецьких майстер-класах. 20 дітей з широко розплющеними, зацікавленими очима поглинали інформацію та запам'ятовували етапи створення кожного шедевру.
Об'ємно-просторова, то значить, її можна оглянути із усіх сторін. Ритм, то означає, що від більшого до меншого, і коли ми беремо свою композицію в руки, то нам цікаво її крутити і розглядати з усіх сторін. Сьогодні ми з вами научимося виготовляти рапортний елемент. Рапортним елементом цієї композиції буде трояндочка. Рапортним елементом цієї композиції буде равлик. Отже, ми беремо наші стрічечки, розтягуємо їх, будемо їх згинати пополам. Я кладу пальчики до середини і згинаю. І можемо собі за допомогою стола допомогти зігнути пополам. Умнічки! Отже, з правої сторони, дітки, з правої сторони ми загинаємо куточок донизу. Донизу і гарно придавлюємо його. І від меншого кусочку ми потихеньку згортаємо, згортаємо у таку собі трубочку. Потім я згинаю її і роблю як половиночку даху будинку. Перекручую її як кермо автомобіля і знову до себе загортаю. Перекрутила як кермо автомобіля. Спочатку подивіться, добре, дітки? І знову загортаю. Притисла гарно. Перевернула як кермо автомобіля і знову загорнула. Саме головне, який успіх нашого цього, щоб рапортний елемент там дався, серединка нашої композиції має бути попереду, до вас до лиця. Знову я зігнула. І так ми робимо до закінчення нашої стрічки. Гарно притискуємо, у нас утворюється такий ромбовидний квадрат. Саме головне, щоб у нас були гарні знизу, трояндочка завжди широка, тому я розтягаю ось ці кінці.
Троянди з паперу робити навчилися, тож можна вже приступати до декорування пляшок. До речі, оздобити пляшку, вазу чи інший скляний виріб можна не лише паперовими квітами, а й бісером чи навіть тканиною. Цікавим видалось те, що декор припав до душі не лише дівчатам. Хлопці сміливо брали до рук бісер чи ті ж троянди і допомагали своїм подругам прикрашати пляшки.
Я робила фляжку із квіточок, із розів.
А скажи, будь ласка, тобі подобається цим займатися?
Так, мене це захоплює, заспокоює.
Ми приліплюємо рози.
Рози до всього. До бутилки.
А скажіть, чи подобається вам це робити і чому вам це подобається робити?
Подобається, а чому не знаю.
Мені подобається. Я се захоплюю, відпочиваю.
А взагалі враження у вас від цього мистецького заходу які? Що ви ще плануєте спробувати зробити?
Це мені дає радість.
І мені також.
Це цікаво і захоплює.
Микола, скажи, будь ласка, тобі чим це до вподоби? Адже бісер це все-таки, ну, для дівчаток.
Це робота дівчат і хлопців. Мене це теж мені якби дає спокій ця робота.
Захоплення дітей декоруванням втілилось в ось такі столові міні-шедеври. Погодьтеся, шановні дорослі, з такої пляшки було б набагато приємніше дегустувати різні напої. Навчилися цього дня юні таланти робити й оригінальні листівки з макаронів. Так, повірити важко, але такий подарунок вражає своєю красою. Особливо, якщо картину, виконану макаронами, урізноманітнити кавовими зернами і різнокольоровими фарбами.
Я сьогодні зробив коня.
А як робити такого коня? Розкажи нам.
Спочатку я взяв контур, я його намалював. Після контура я клеєм намалював, а після клея я поставив кафе, а волосся було із макарон. Мені цей кінь дуже сподобався, і він, як би повісти, що він мене вхопив на роботу.
А скажи, будь ласка, крім коня, ти що ще зробив? Ти ще щось зробив?
Я зробив оцю роботу.
А що це за робота? Теж розкажи нам, будь ласка, як ти її робив?
Цю роботу я зробив спочатку, я рамку намалював клеєм, а потім обклав я макаронами.
Ну, та у середині рамці я намалював ведмедика. Ведмедик я зробив так. Я намалював клеєм, потім я поставив макарони. Очі у нього були із кафе. І на макарони я намалював контуром, щоб було красивіше. І мені цей малюнок дуже сподобався.
Молодець. А куди далі піде цей малюнок? Кому ти його подаруєш?
Я подарую своїм братям і батькам.
Я зробила пташку, яка літає. Я спочатку намалювала контур, потім обклала клеєм, і потім я макарони наклеїла на пташку, і у неї очі з кави.
Виявляється, макаронами можна оздобити і ялинкові іграшки. Ось, наприклад, таку кульку.
Основа цих кульок газета, обклеєна червоною креповою бумагою. Потім нанесли клей і такі макарони у виді бантичків. І потім оздоблені блискітками, зірочками. І готова іграшка на ялиночку.
Продовжив мистецькі посиденьки майстер-клас із кераміки. Новорічну тематику висвітлили дітки на своїх об'ємних глиняних картинах. Зайчики під ялинками, сніговички та незліченна кількість подарунків – усе, що тільки спадало на думку з легкої руки юних митців, матеріалізувалося на їх глиняних табличках. А справжнім фурором для вихованців дитячого будинку стали уроки пісочної анімації, які провела з ними художниця Юлія Міронова.
Ну, ми працюємо в експрес-режимі, у нас мало часу, і на цей час, на півгодини, скільки у нас є, мені здається, що у нас програма максимум. Ми зачіпаємо історію, звідки взялося мистецтво, основні методи зображення, а потім разом в кінці створюємо спільний малюнок і записуємо його.
Зі слів співорганізатора заходу, саме такий благодійний пленер художників у арт-садибі «Золота рибка» відбувся вперше. А ідея його проведення виникла в дочки відомого австрійського винороба графині Марії фон Мой.
Мы проводим уже не в первый раз пленэр художников. И на этот раз мы решили совместить его с благотворительной акцией. Мы пригласили 20 детей из Чинадиевского детского дома. Эта идея возникла после посещения моих гостей-виноделов с Австрии. Они приезжали сюда, посещали этот Чинадиевский детский дом и решили этим деткам немножечко помочь. Так как детский дом, в принципе, обеспечен практически всем, особенно материальная помощь им не требуется, мы решили как раз помочь им тем, что привить чувство прекрасного. Вот. И как раз вот на территории это очень хорошо Совместимость с той программой, что у меня проходит. Художники тоже откликнулись, они с удовольствием согласились провести мастер-классы для деток. Мы планируем помощь Чинадиевскому детскому дому не только в этом. Мы очень хотели бы поставить детей на лыжи. Вот. Я думаю, как только выпадет снег, и в Синяке у нас здесь появится возможность, мы обязательно будем вывозить несколько групп для того, чтобы покатать, приобрести, может быть, лыжи, чтобы были у них в своем индивидуальном пользовании. Вот это вот в ближайшее время наш ближайший проект.
Усі, хто допомагав дітям пізнавати нові види мистецтва, впевнені, що подібні заходи слід проводити й надалі, оскільки діти самі тягнуться до прекрасного і просто таки палають бажанням створити щось власними руками. Навіть у будинку для них вже створили декілька гуртків.
Є іскорка, є інтерес, і здається, що якби деяким дітям приділялося більше уваги у цьому напрямку, можливо, щось вдалося виховати і навчити чомусь більшому. Може, є сенс до деяких діток більше придивитися і, скажімо, віддати на заняття чи то гурткові, чи у мистецькі школи і так далі. Ну, я думаю, що цим займається їхнє керівництво.
У нас є педагоги, які, ну, я так кажу, все Божий дар мають, так, навчити дітей робити щось із інших предметів, із інших, кажемо, матеріалів. Так. Ну, у нас, наприклад, дівчата на гуртку художньому малюють. Дуже діти люблять цього року, в минулому році почали вчитися малювати на склі, тобто вітражі робити. Є в нас дівчата, які займаються, вчать дітей ліпити з соленого тіста. Роботи соленого тіста – це і картини, це і об'ємні роботи, і в нас дуже багато цих робіт. Є дівчатка, які вишивають. І я дуже рада, що вони передають оці свої знання діткам. Діти вишивають і на канві, і діти вишивають гладдю. Є навіть такий задум повишивати серветки для усіх тумбочок, які є у спальнях. І тепер дуже цікава пішла робота з папером. Всі почали займатися квілінгом.
Сюрпризи для дітей майстер-класами не закінчилися. Святкова атмосфера тривала до самого вечора. Діти катали одне одного на санчатах, гралися в сніжки, а тим часом дорослі варили для них смачний бограч. Тож до будинку малеча повернулась втомлена, але сита й сповнена незабутніх вражень.
На сьогодні знайомство з талановитими дітьми завершується. Не лініться, розвивайте свої здібності і, можливо, наступний випуск програми «Більше, ніж хобі» буде присвячений тобі чи твоїм друзям. А наразі я, Емілі Липчей, прощаюсь з вами. Па-па!